Всім доброго ранку.
Всім привіт.
Сьогодні перше вересня, День знань. І Анюта йде в школу зустрічатися з друзями. Буде святковий урок, отримає підручники, зошити. Ти довольна, доця? Не дуже. Страшно?
Ні.
Ні. Що ти така сумна, Ань? Он. Дімка, привіт.
Там не були! Покажи! Ми там були! Фотки не робили!
Все. Отримала підручники?
Подружки дві і один кавалер.
Це точно.
Я мене фотки.
Да, да, да.
Хто буде гуляти? Хто буде гуляти? Я.
Кароліна, будь ласка, йди вставай, щоб я десять разів не повторяла.
Аня така висока.
Ну, виросла.
Кароліна, до Артема йди. Я зараз ближче підійду, я тут ближче.
Я сьогодні нормально.
Давайте спочатку так, а потім ще на сходах там буде час нормально вище, нижче. Встаньте, будь ласка, біля мусору Ростиславівна.
Цей братанчик.
Ми вже в тьоті Олі. У нас обід. Грибний супчик. Смачного.
Дякую. Дякую.
Смачний тортик. Як називається? Крем-брюле. Ну, таке, як пташине молоко.
Угу. Точно.
Смакота.
Угу.
А в мене кава. Не закривається?
Ні.
Я, я теж візьму те Коко Джамбо, бо все інше.
Сфоткала?
Ні.
Мене красиво. <laughs> Ані принесли Коко Джамбо. Ще такого не куштувала.
Угу.
А ну, може, холодне.
Mm. Трохи холодно. Тут дві трубочки є.
Піцу дождись, зараз все вип'єш.
А, точно.
Наша піца, чотири сири, але ми заказували рівненську.
Нам зробили не ту піцу.
Нам зробили не ту піцу, але ми згідні їсти і таку.
Да, нам. Будь ласка. Дякую. Вау.
І лід. Ану, поклади лід. Може, дві?
Давай.
Ну, ми як у вагоні поїзда.
Давай, Анюта, я тобі покладу.
Де муха? У Коко Джамбо втопилась муха. Аня. І що тепер робить? Спа- Спасай муху.
Почекай, мені надо оце.
Точно муха. Не було мухи. Спікірувала в стакан. Ну, доставай. Да.
Бідна.
Ну, смачного.
Да. Смачного дякуємо. Ані подпортило трохи апетит муха. Ні, нічого не, нічого не подпортило, дальше п'є.
Я тепер не хочу це пити.
Все хорошо.
Уявляємо, що ми на морі.
Да. Кстати, на морі так і було. Мухи були в салаті. Ну, ми тоді салат не їли.
Вау.
Ань, смачного.
Дякую.
Порізати тобі.
То що ж ти його вилкою? Ти ножиком?
Тако притримай тако поки, а я буду вилочкою притримай, я буду. Тепер ось тут притримай. А далі будеш руками.
Ммм, як смачно.
Ань, сядь нормально. Угу. Смачно?
Угу. Дуже.
Чотири сири, а там мало бути що? Шинка чи ковбаса?
Шинка, ананас, перець.
Ну, нічого.
Це дуже смачно.
Да.
Дуже.
А можна так, щоб нам півціни неправильно зробили? Ну, я розумію, що не можна.
М.
Але хотілося би. Ми ж не це чекали. Все ж таки.
Ну, а нам зробили піцу чотири сири.
Ну, Аня довольна все одно.
Да.
З першим вересням.
Дякую. В парку так гарно.
Наїлася піцу, щаслива.
Да. Піца чотири сира була дуже смачна. А коктейль Коко Джамбо то це вообще. Смакота.
Наш дачний виноград. Іди попробуй.
Ой, я не голодна. Я піцу наїлась. Ммм, смачно.
Аня отримала в школі книжки і зошити. Які в тебе предмети будуть в четвертому класі?
Я досліджую світ, інформатика, англійська мова, українська мова і математика. І ще зошити.
Ціла купа зошитів.
Вони такі важкі. Якщо така
Зюнечка, малишик. Щуричок маленький, на ручки хоче. Зараз Аню покличе, вона тебе на ручки візьме. Бусинка така. Аня! Іди, тебе Зюня кличе.
Зюня?
Да.
Та Зюня, ти мене кличеш. Ой, ти Зюня.
Зюня тебе цілий день чекав. Біжить, радий такий.
Зюня.
У нас ремонт. Будемо шпалери переклеювати. Наша Буська-помагатор. Всім допомагає. Кись-кись. А Зюня вже радий, що його взяли на ручки.
Зюня. Зюня, ти куди? А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!